В попередньому відео вже знімали ось цю Audi Q7 Premium Plus, 3-літрову бензинову. Приїхала зі Штатів з мінімальним ударом, вся по кругу в рідній фарбі. Замінені були фари, решітки і передній, здається, радіатор. Все далі ціле повністю. На гарній комплектації, чотирьохзонний клімат-контроль, між іншим, дуже класний дійсно автомобіль. Все зроблено, поміняні масла, ну повністю все. Дуже класний автомобіль, обдуви сидінь, підігріви, пам'яті. Ззаду ви бачите, ще один додатковий клімат-контроль, панорама, трьохрядочки, шторочки, все є. Ціну забули, правда, сказати в минулому відео. Ціна його 31 тисяча плюс реальний торг реальному покупцю. Має камери 360, фаркоп. Ну, дуже класний автомобіль, обслужений і доглянутий. Саме головне, що він доглянутий, тому що він дійсно в класному технічному стані. 150 оригінального пробігу і, кажу, з мінімальним ударом. Він же у нас на майданчику, це місто Львів, Торфяна 19, можна зробити тест-драйв. А саме головне, він же стоїть на першій реєстрації, його поставили. Його можна придбати також у лізинг. 25% першого внеску і автомобіль ваш. Так що, друзі, думайте, забігайте, будемо раді вас бачити кожного дня. Всі решта автомобілі, які є у нас на майданчику, у нас їх 250 автомобілів на нашому ринку, ви можете оглянути в Телеграмі. Зверху на головній сторіночці, коли подивитесь то відео, є силочка, там пише Телеграм. Забігаєте, там є ціни, там є лізинг, там є все. Тому до зустрічі.